Середа, п'яте березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ракетами атакували Павлоград та Нікопольщину важкою артилерією. Попри всі заяви про мир, росіяни продовжують щоночі обстрілювати Україну. В Одесі через атаку шахедів є загиблий. Окупанти били також по Київщині, Херсону та Харкову. Більше про безпекову ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, чергова важка ніч для України. Зокрема, на Павлоград окупанти скерували ракети. Відомо про пошкодження на двох промислових підприємствах. На одному зайнялась пожежа, але рятувальники вже її загасили. Через ворожу атаку в двох п'ятиповерхівках вибиті шибки. А ось у Нікопольщину росіяни продовжують обстрілювати з артилерії. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Попередньо всюди без постраждалих. Одна людина загинула, на місці атаки масштабні руйнування, а в приватному секторі пожежа. Це наслідки ворожої атаки вже на Одещині. Під прицілом були об'єкти енергетичної, припортової та цивільної інфраструктури. Внаслідок удару шахедом загинув сімдесятитрирічний чоловік. Ще один місцевий отримав поранення. Пошкоджені та зруйновані щонайменше два десятки будинків у передмісті Одеси. Бізнес-центр, пошта, медична лабораторія, торговельні об'єкти та автомобілі. У самій Одесі потрощена критична інфраструктура. Частина людей залишилась без електроенергії, води та тепла. Росіяни намагались бити по енергетичних об'єктах, натомість влучали у приватні будинки. А по Київщині росіяни цілили безпілотниками. Через ворожу атаку виникла пожежа на місцевому підприємстві. В сотнях квартир вибиті шибки, побиті двадцять автомобілів, мікроавтобуси, магазин, приватний будинок, склади та ангари. Частково понівечені вікна у дитячому садочку. Атакували ворожі безпілотники й Харків. Внаслідок прильоту пошкоджена будівля підприємства. Вибухова хвиля зачепила й два автобуса.
О двадцять другій годині тридцять хвилин відбулося влучання в промисловій зоні Немишлянського району. Внаслідок вибуху пошкоджено фасад та скління двох складських приміщень.
Обстріляли росіяни вночі і Херсон. Через атаку там загинув п'ятдесятип'ятирічний місцевий. Ще одна атака сталася вже о шостій ранку. Постраждала жінка. В неї мінно-вибухова травма, поранення спини та правої ноги. Загалом цієї ночі Р Ф запустила по Україні сто вісімдесят один Б П Л А. Сили П П О збили сто п'ятнадцять з них. Ще п'ятдесят п'ять дронів-імітаторів були локаційно втрачені. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжимо слідкувати за ситуацією та повідомимо в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Люди можуть евакуюватися, їм тікати нікуди. Корова з Котлиного, кози з Андріївки, собаки з Удачного. На Донеччині існує єдиний для великої худоби і домашніх тварин спецпритулок, в якому шістдесят птахів, кіз, корів, котів і собак. Його заснувала волонтерка з Добропілля Вікторія Жидкова. Питомців годують і прищеплюють, небайдужі доставляють сюди і безхатніх хвостатих для стерилізації. Залишають на тимчасове утримання своїх тварин і військові. Та, виявляється, добрі справи волонтерів острівця порятунку подобаються не всім. Днями до притулку вдерлися невідомі озброєні люди. Чого хотіли і чи закриють спецпритулок? Дивіться далі.
Куди? Цілий?
Російський дрон атакував мікроавтобус, в якому перевозили домашніх тварин.
Щоб його не добили. Блять, каву нахуй розлив.
Волонтери побачили ворожу пташку і встигли вискочити. Дивом ніхто не загинув.
Ці в Родинському прилетів по нам дрон.
У зруйнованих російськими військами містах і селах сотні безхатніх тварин. Собак і котів прямо з вулиць забирають волонтери.
Ось ми ловили, їздили собак. Всі думають, що це дуже легко, це не дуже легко, це все тяжко. Вони кусаються. По всьому Добропільському району, Новодонецьке, Шостаківка, ну дуже багато сел, тварин дуже багато, вивозять військові з нуля, привозять, просто завозять у село найближче і їдуть далі.
Добровольці підбирають як безхатніх, так і породистих тваринок.
Американська акіта ми вивезли в Черкаси, ми вивозили. Бувають бульдоги французькі, в мене вдома французький бульдог теж з нуля вивезений. Дуже багато тварин різних порід, і кішок, і британські, і віслухи, яких тільки нема.
Цю хаскі знайшли у розтрощеному росіянами селі. Пса вивезли наші військові. Тварин збирають у спецпритулку, підліковують і стерилізують.
Провакцинуємо від сказу, обробимо від бліх, прочіпуємо також. Та далі вона піде на операційну.
Усе це безкоштовно роблять у єдиному на Донеччині спецпритулку для тварин. І виходжують тут не тільки домашніх котів і собак, розповідає волонтерка із Добропілля Вікторія Жидкова.
У них у всех человеческие имена.
У всіх є людські імена – Аліска, Аза, Сонька, козенят, щоправда, поки не назвали.
Алиска, Аза, Сонька. Козлят еще, правда, не назвали.
Під одним дахом кури, гуси, свиня і кози.
Марк,
Власниця каже, що ця коза дає лапу, мабуть, копита. Да? Якщо я їй сподобаюсь, вона й мене пригостить. Дай лапку. Ні, я чужий. У сараї порається дід Іван. Сіно підкидає, чистить за тваринами. Чужих його підопічні чують одразу і помітно нервують.
вытягивай, вытягивай голову.
Балована, да, голову засунула, да, дід Іван?
Вытягивай. Каждая, как и человек, которая балована, которая даже вредная бывает.
Так було і напередодні ввечері, коли тут з'явилися непрохані гості, розповідає чоловік.
Выхожу, двое стоит, это, ну, кто они, солдаты, не солдаты. Спрашиваю это, что вы хотели? Ну, они вот это вот, им надо помещение.
Навкруги поле і річка, звідки прийшли озброєні незнайомці, незрозуміло. І цивільні були змушені взятись за вила.
Заходит еще один человек и говорит: о,
Заходить ще один і каже: «О, свиня», і хватать цю свиню.
свиня. Говорит, и шо?
Я жінка, і незрозуміло проти кого.
И он ее так, хвать цю свинью.
Я з вилами стою і захищаю це порося.
Мама против непонятно кого, я с вилами стою, защищаю эту свинью.
Поки дзвонили військовим, незнайомці зникли. Тварину спецпритулку утримують не на забій, розказують працівники. Кози й корови дають молоко.
Наша Люся, вот эта кормилица, мы ее эвакуировали с Котлиной. Был обстрел, и забрали ее. А вот ее дочечка уже родилась здесь она. Вот. Рябенькая это Аня. Ну, она с удачной. Ее хозяин хотел пустить под нож. Я за шесть с половиной тысяч ее купил. За счет молочка мы покупаем корма им.
І молоко, треба зазначити, дуже смачне. Молоко корови евакуйоване із Котлиного.
Да, ну оно правда вкусное, тут без всяких этих, даже
М-м. Ну, це не магазинське, ні. Це справжнє, це домашнє молоко. У спецпритулок на тимчасове утримання везуть своїх підопічних і наші захисники. Бо на бойове завдання кота і пса брати не можна. На жаль, не всіх їх забирають назад.
боец спецподразделения, красивенный, молодой, красивый.
Боєць спецпідрозділу, гарний, молодий чоловік.
Боня вообще была всегда с ним кошка.
Боня взагалі була завжди з ним.
Это красивая, серая, огромная кошка.
Красива, велика, сіра кішка. Він постійно писав і питав про неї, як там Боня.
Постоянно не писал, постоянно не спрашивал, как Боня, как Боня, как Боня. Боня начала чахнуть.
Боня почала хворіти. Зробили аналізи, а в неї все нормально.
Сдали анализы, а у нее все чисто, все хорошо.
І пішла на поправку.
Знаете, кошка пошла на поправку.
І раптом ми дізнаємося, він загинув.
И вдруг мы узнаем, он погиб.
Хочете вірити, а хочете ні. Він поділився з нею своїм життям.
Вот как хотите верьте, хотите нет. Он поделился с ней своей жизнью.
Як його звали? Хоча б ім'я.
Добропільські волонтери оприлюднюють у соцмережах фото і відео покинутих тварин, сподіваючись, що власники відгукнуться і заберуть. А за донати закуповують корм і сіно, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
На замовлення Ф С Б нищили автівки Сил оборони. На Дніпропетровщині по гарячих слідах затримали групу паліїв. Чотирьох чоловіків завербував російський куратор, коли вони шукали легкий заробіток в Телеграм. Він надав інструкцію для виготовлення запалювальних сумішей та перелік потенційних об'єктів. Під прицілом ворога були пікапи та мультивени Зе Ес У, які проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на передовій. За інформацією Ес Бе У, підозрювані спалили дві військові автівки. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує до восьми років за ґратами. А двоє інших піроманів з Дніпропетровщини підпалили квартиру в Чернігові. Брати двадцяти одного та п'ятнадцяти років вирішили заробити легких грошей. Підробіток теж знайшли в інтернеті. За підпал їм обіцяли дві тисячі доларів. Зловмисники приїхали в Чернігів, вибили скло у зазначеній квартирі на першому поверсі, облили бензином і кинули сірник. Паліїв затримали на одній з вулиць міста. Тепер їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Купили бензин на заправці. Розбили скло та підпалили.
Відзначились мешканці нашої області на Вінниччині. Дев'ять років з конфіскацією майна за збут наркотиків отримала жителька Дніпропетровщини. Прокурори довели, жінка приїхала у Вінницю саме для торгівлі психотропами. Під час обшуків у неї вилучили заборонені речовини на загальну суму понад півмільйона гривень. Раніше жінка вже була засуджена за аналогічний злочин.
Слідчі повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення.
Виховують інженерів, які відбудовуватимуть Україну. В Дніпрі стартував обласний конкурс «Кращий СТЕМ учитель року». У змаганні беруть участь понад сімдесят педагогів з різних куточків Дніпропетровщини. Для них провели перший тренінг з мотивації та ораторського мистецтва. До квітня журі оцінюватиме проєкти та відеопрезентації конкурсантів. СТЕМ – це інноваційний підхід до освіти, коли дитина отримує теоретичні знання з досліді, з дослідів, а технічні науки об'єднують в одне ціле. СТЕМ-фахівці можуть працювати в низці висококваліфікованих галузей, таких як авіація, будівництво, екологія, мехатроніка та металообробка. Вже шість років цю концепцію в нашому регіоні Впроваджує Дніпровська академія неперервної освіти. Переможці конкурсу візьмуть участь у фестивалі в Литві.
СТЕМ-освіта – це поєднання науки, технологій, інженерії, математики. І особливість її полягає в тому, що вона дозволяє формувати системний світогляд, не розглядати окремо біологічні, соціальні, хімічні, фізичні явища, а дивитися на світ у сукупності.
Дуже шикарний був у нас урок, такий, який вчителі показували, про дослідження шоколаду. Чому є шоколад білий, чому він є чорний, чому він є молочний. Все це діти розкладали частинки, робили висновки, навіть бачили там кислородні вкраплинки в шоколаді знаходили. А потім наприкінці вони його пробували навіть і зварити за допомогою батьків.
«Сне на Січеславні» вистава про майже біблійну історію претендує на престижну театральну нагороду. Нагадаємо, прем'єра відбулась у травні минулого року на сімдесятиріччя автора п'єси Григорія Гельфера. Зіграний акторами театру Д Г У спектакль отримав високі оцінки експертів. Нині ж вистава «Сне» увійшла у лонглист конкурсу театральних вистав Придніпров'я. Що про це думають автори та актори? Наші журналісти побували на спеціальному показі.
Ти маєш сказати євреям Єгипту, що час прийшов.
А ну як не повірять вони, спитають, як тебе звати.
Повірять.
Майже біблійна історія розгортається на невеликій сцені театру Д Г У. Мойсей розмовляє із Господом. Відомий у всьому світі пророк має виконати чи не головне завдання свого життя.
Виведи нас, Мойсей! Виведи. Так, євреї, бачу я, як важко живеться вам у єгипетському рабстві. Виконаю я волю Господа нашого.
Вистава «Сне» про шлях, який мали подолати євреї, аби позбутися одвічного рабства.
Я її написав десь за півроку. Ми її назвали майже біблійна історія. Ну, ось так. А, ну, по суті, це така класична драматургія з елементами там музичних якихось таких вставок.
У перекладі з древньоєврейської «сне» – це кущ, рослина, яка своїм яскравим світлом показала багатостраждальному народові вихід. Стара як світ історія, наче дзеркало, відображує події сьогодення, додає автор п'єси Григорій Гельфер.
Біблійна фабула про те, як єврейський народ виходив з єгипетського рабства. І мені здалося, що це, ну, досить співзвучно з тим, що зараз відбувається, що те, це, ну, ми вже як довго виходимо, але Вони виходили сорок років, так. І тому я, ну, взяв за основу цю, цю фабулу і написав п'єсу.
Замість музично-сатиричних історій Григорій Гельфер пише драматично. Так вплинула на нього війна. Поставити на сцені цю двомовну історію майстер запросив режисера Володимира Петренка.
Як можна розповісти епос, да, народу, да, коли в тебе всього шість чи вісім акторів в такому форматі, що це було для мене викликом, як розповісти історію мільйонів, там, тисяч через, через якісь архетипи, ну, які були класно написані авторами.
И вообще, мы ж почти один народ. Даже языки очень похожи.
Только я, фараон, на твоем языке говорить могу, а ты на моем нет.
Євреї тут говорять українською, а єгиптяни – російськомовні. Драматичну історію на сцені перетворили у гротескну постановку колишні кавенщики, нині актори театру Д Г У.
Цю п'єсу написав чоловік, з яким я вже працюю більше тридцяти років поруч. Це Григорій Гельфер. І він не може писати без гумору. Тому це мені дуже до вподоби, це дуже близько до серця. А коли це ще й драма, по суті, по самій суті, то це дуже цікаво.
У нас дуже весело на репетиціях, не за- навіть якщо ми і у нас і драма буває, ми все одно до всього підходимо з юмором, бо зараз такі часи, що без юмора неможливо.
Прем'єра вистави «Сне» відбулася минулоріч у травні. Нині ж вона у списку на отримання престижної театральної премії.
Експертна рада віддивилася відео вистав претендентів і сформувала довгий список. На наступному етапі зараз, на другому, ми передивляємося усі вистави наживо. Тобто їдемо до міст, де базуються театри, і дивимося вистави на їхніх рідних сценах.
З майже двадцяти відібраних вистав претенденток більшість драматичні історії, говорять експерти, але «Сне» на їхньому фоні вже суттєво вирізняється.
Мало комедій, на жаль, і заяву, заявлено мало комедій. І, е, ну, якщо можна назвати виставу, яку, яку ми сьогодні подивимося, комедією, це все-таки, ну, от така сатира. Е, тому це єдина отака вистава, яку можна зарахувати до ось цього жанру.
На початку березня буде сформований короткий список претендентів на отримання почесної премії «Січеславна двадцять двадцять п'ять». І після їх віддивлятимуться члени професійного міжнародного журі, а у травні стануть відомі імена переможців. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.